Олексій Стрелець та Іван Горкуша у складі бригади фельдшерів обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф їздили допомагати людям на деокуповані території Херсонщини. Про зруйновані медичні заклади, заміновані території та людей, що пережили окупацію, вони розповіли в інтерв'ю Суспільному. Розкажіть про те, як ви виїжджали на деокуповану Херсонщину, як надавали там допомогу, як ви взагалі потрапили у склад бригади, яка туди їздила?
Ну, значить, поступило таке розпорядження, що потрібно відправити на деокуповані території фельдшерів, лікарів. Я працюю на первій станції, старший фельдшер сказала, я зразу согласився без вагань поїхати. Ну, я сказав, а хто як не ми?
Ну, двічі виїжджав так, ну і записався добровольцем. Випала така можливість, не вагаючись, поїхав туди.
Чому вирішили їхати?
Ну, я думаю, потрібно було туди їхати, бо території все-таки деокуповані, ну, розумів, що медицини там ніякої, комусь же ж треба, як кажуть.
Як ваша сім'я поставилась до того, що ви поїхали? Чи не відмовляли вони?
Були проти, щоб я їхав, всі відмовляли, там, що тобі нема чим зайнятися, чи тобі більше всіх треба. Кажу, ну, ви розумієте, так як і колегам я поясняв, що я ж все-таки, ну, зараз на даний момент, так би мовити, вже состоявшася людина. Є у нас молоді, які краще хай будуть тут, які вже менше бачили, ніж я, бо тому що я вже працюю тривало. Хотів побачити, які там все-таки різниця в роботі, яка наша тут, у нас одна тут специфіка роботи, там специфіка зовсім друга.
Родина, звичайно, реагувала трошечки зі страхом на це все. Бо все ж таки там є місця, де проходять близько бойові дії ще. Ну, поговорили вдома, відпустили. Ну, дійшли, як кажуть, спільного рішення, що все-таки треба їхати туди.
От про специфіку роботи, до речі, хотілося б поговорити. Ви сказали, що вже багато років працюєте, правильно?
Да, я вже працюю 15 років.
Ага. І тобто вам є з чим порівнювати, да?
Да.
Що відрізнялося там від цієї роботи?
Ну, справа в тому, що я свого часу ще працював, крім швидкої, я працював на ФАПі в амбулаторії в селі, да? Так от можна цю роботу, яку ми там виконували, зрівняти з роботою на селі в амбулаторії. Тобто така ж сама специфіка. Там, значить, потрібно приїхати в село, де на якій території, там, де окупованій. Ми вибирали такі більш вже Таких територій, де йдуть бойові дії, адже там майже ніхто не їздить не з лікарів і там, як таких фельдшерів, вже немає в селі. Ну і там, відповідно, проводили огляд людей, які зверталися до нас, тобто консультували, вимірювали тиск, там, цукор, кому потрібно було знімати, знімали кардіограми, приходили там, бували такі випадки, що ми і по домам, додому там запрошували нас люди, тому що є лежачі, відповідно, є люди похилого віку, там навіть був такий дідуля у нас, 94 роки, до якого ми ходили теж на виклик. Ну, відповідно, людям потрібно надати допомогу, навіть психологічну допомогу, значить, роз'яснити. Плюс ще їм потрібно такі, як таблетки видати, бо тому що там теж як аптек, таких немає, ліків до них не доходять. І це треба було все їм призначити, показати, розказати, як його приймати, скільки там, і оце така робота була більше. Ну, бували випадки, коли, значить, треба було перевозити людей травмованих, які наступали там на міни, це мінно-вибухові травми з відірваними кінцівками. Такі навіть були випадки. Ну, таких, к щастю, було мало, але були все-таки, вони траплялися в нас.
Ну, специфіка роботи там, звичайно, відрізнялась, так як там, ну, складно надавати якусь допомогу, так як, допустимо, у нас тут в Житомирі, оскільки там є проблеми з зв'язком там і так далі. Ну, специфіка в чому? Специфіка в тому, що нам Київ, який нас скажімо так, курував, да, то скидав там нам певні задачі, карту деокупованої цієї території, це в основному був Бериславський район, населені пункти, і там по тій карті ми могли дивитись, коли востаннє там були, чи медики, чи взагалі їх там не було.
Курував, так?
Ну, то есть, робота заключалась в тому, що їздили по населеним пунктам і шукали людей, які там лишились, які не виїхали. Там, і допомагали чим могли, тому що там і хронічні хворі лишились, і з банальною артеріальною гіпертензією люди не мали змоги приймати таблетки там, і так далі. Ну, плюс стикались з мінно-вибуховими травмами, які отримували і військові, і цивільні.
Чи працювали ви до цього з такими травмами?
Ну, з мінно-вибуховими ні. Це досвід був перший. Ну, були там якісь травматичні ампутації під час ДТП тут в Житомирі, ну, що там відривало руку чи ногу. Ну, іменно з цими мінно-вибуховими, то ні. Це перший такий досвід.
Осколкові поранення, там, проникаючі, не проникаючі, ну, різного ступеня там були.
Не страшно було з цим працювати, так як досвіду до цього не було такого?
Ну, не страшно, тому що ми і до цього працювали, ну, в таких умовах, скажімо так, екстрених, і ми до цього, ну, скажімо так, привикли вже, але там, ну, трохи спочатку було трохи страшно, а потім, ну, людина до всього звикає і робили свою роботу і все.
Чи було страшно вам?
Страшно, ну, сказати, що не страшно, ну я не знаю, у нас, мабуть, немає людей, які не бояться. Спочатку взагалі це було, да, доволі страшно, тому що коли ти проїжджаєш, над тобою просвічить, там зриви недалеко, це доволі страшно. Ну, взагалі воно привикається, якось не звертаєш на це увагу. Головне там координувати свої дії, дивитися, щоб ніяких ніде не літало дронів, бо тому що це доволі так глаза з одних, з других сторін. Ну і на це ми звертали теж увагу, щоб ніде ніяких ніхто не нас водії, вони дивилися за тим, щоб нічого не літало над нами. Ну, а ми вже, відповідно, займалися прийомом громадян.
Якщо говорити про масштаби руйнувань, ви от заїжджали вже в деокуповані населені пункти, що там бачили?
Ну що, розбиті села, я не знаю, з чим його зрівняти. Тобто, ну, життя там уже в тих селах не буде, тому що то я сумніваюся глибоко, що туди люди вернуться взагалі. Тому що нема вже куди там вертатися, разве що там поможуть, допоможуть відстроїти. І то я думаю, що там більшість половини людей поїжджала взагалі звідти. То й страшно, коли йдеш в село, було, вроді би, колись жило там все село, стоїть, залишилася техніка, там всі ці дома зруйновані, які люди всю життя туди вкладали свою. Ну, в результаті вони залишилися без нікого і, ну, села якісь як призраки, знаєте, йдеш по селі, одні собаки де-не-де коти бігають, все. Більш нічого там не залишилося.
Але все-таки десь були і люди, да, з якими ви працювали.
Да, були дуже багато таких, як там, значить, Берислав, дуже такий населений районний населений пункт великий, там доволі багато людей залишилося ще. То такі були Зміїни, там теж багато людей. Таке десь до 1500, десь там людей до 500 залишається в селі. Ось багато залишається, да, таких.
Це ті люди, які пережили окупацію, чи вони вже повернулися?
Ні, це ті люди, які там жили під час окупації.
Ну, в кожної людини, в кожної своя трагічна історія. Ну, під окупацією там, ну, певні злочини зі сторони ворога були. І там, скоріш за все, коли ти там спілкувався з ними амбулаторно, то Все починалося з трагічної якоїсь історії, а потім вже йшлося про здоров'я. Там маса випадків, їх не перерахувати всі і не розказати про них, тому що це, як кажуть, дуже довга історія. Начнемо з того, що вони принесли туди розбрат, розграбували все, і там люди голодні і покинуті на призволяще. І кожен розповідав свою якусь про загибель якихось близьких людей, там, про насилля, грабунки і так далі.
Людям треба було виговоритись.
Ну, скоріш за все, там, да, в тому-то і заключалася робота, що наполовину, мабуть, ти там спілкуєшся як психолог, аніж медик. В більшості випадків.
Якщо говорити про, ви сказали, що були люди із мінно-вибуховими травмами, да? Ті території, на яких ви перебували, вони вже були розміновані чи...
Ні, там розмінування йде тільки, значить, дорога, там, де проїжджає техніка військова, чи там це, чи то була то цивільна, а це там пройшлися сапери і все. Все інше там ніхто нічого не розмінує, тому що з цим часу, я так розумію, нема займатися, і з другі більш важливі справи.
Ну, це правда дуже.
Тобто там позначено, де можна заїжджати, куди не можна їхати. Стоять ленточки, флажки, значить, туди не можна суватися. Там по полям тако їдеш і дивишся, як у нас, знаєте, кустарники ростуть, то там снаряди торчать, лежать ракети. Оце все там.
Ті населені пункти, де ви працювали, вони були далеко від лінії фронту тоді?
Під час другої каденції то ми заїжджали майже в сіру зону, де йшли активні артилерійські обстріли. І ми навіть попадали один раз під обстріл. Ну, слава Богу, що виїхали звідти, і все нормально.
Як це було? Там велися бойові дії і ви заїхали? Чи
Ну, там населені пункти по берегу Дніпра йшли, і, то есть через, ну, на іншому березі то вже ворог там стояв. І я не знаю, яким чином, чи вони нас бачили, чи... Ну, попали ми під обстріл, добре, що сховались за будинок багатоповерховий і встигли звідти виїхати, скажімо так. Бо зупинятись там, ну, в цих місцях, деякі місця такі були, що зупинятись більше як на 5 хвилин не можна було.
була небезпека обстрілу?
Була небезпека обстрілу. Хоча вони, ну, рахуються деокупованими вже ті території. Ну, деякі населені пункти були, що заїжджати туди просто було небезпечно. Але ми їхали, тому що знали, що від початку війни там медицини ніякої. І знали від наших військових, що там в тих населених пунктах є люди від і старшого віку, і діти там. Ну, то есть Численність певна людей там була, і заїжджали, і по максимуму старалися їм надати допомогу.
Це ті люди, які не виїхали переважно.
Ті люди, які не виїхали, так. Допустимо, якщо є населений пункт до війни, там проживало 1000 чоловік, то після деокупації там лишалось около 200-300 людей, все-таки, які лишились, нікуди не їхали. І без світла, без зв'язку, без, ну, як кажуть, відрізані від загальної частини країни, скажімо так. Вони там. Ну, в нічний час ми старались не виїжджати, бо то було небезпечно. Тільки вже якщо поступала там мінно-вибухова травма, то возили ми на Кривий Ріг за 100 кілометрів від нашого місця базування, від Великої Олександрівки, по бездоріжжю, і то займало майже півночі. Тому що там доріг немає, їхали не дуже швидко, тому що, ну, цей же ж поранений в машині по бездорожжю, там є свої, як кажуть, старались, довозили. Я думаю, що ми свою місію виконували сповна. То, що могли там робити, то ми робили.
Там, якщо не чути вибухів, ну це вже взагалі я навіть не знаю, знаєте, це дуже якось моторошно, коли не чуєш нічого, тому що там постійно стріляють, там постійно працюють крупнокаліберні пулемети, там постійно працює артилерія, танки, там, ну, постійно вибухи, стрільба, тобто це постійно і вона не прекращається. А днями, ночі вона там постійно працює. Це.
Що вам із тих двох поїздок найбільше запам'яталося?
Ну, напевно, мінно-вибухові травми. Бо кожна вона відрізнялась від попередньої. Ці пацієнти були тяжкі, там, де ми базувались, були військові хірурги, анестезіологи, які стабілізували цього хворого і готували для подальшого транспортування в Кривий Ріг в багатопрофільну лікарню. Бо де ми базувались в Великій Олександрівці, то ця лікарня була під окупацією. Після того, як туди зайшли росіяни, вони повиносили все і плюс її обстріляли. Ну, потихеньку воно зараз вертається до мирного життя і надається певна допомога. І відкрили там під час другої каденції вже терапевтичне відділення, що місцеве населення може отримувати допомогу. Запустили також там бригаду екстреної медичної допомоги місцеву, яка вже там, як кажуть, виконує свої функції, то трошечки, як кажуть, було легше другий раз. Ну, перший раз це, звісно, що це невідомість, а другий раз вже коли їхали, то ми вже чітко знали, які функції на нас там покладені і чим ми маємо займатися.
Найбільше це те, наскільки люди, які там все життя жили в цих селах, і вони в один день, так сказати, залишилися без нічого. Все життя вони складали, збирали, зносили, щось строїли.
І осталися без нічого, без криші над головою. Ну, якось так жутко, жутко, тому що в села там взагалі залишилося декілька людей. Бувало таке, що в селі залишилось там 15 людей, яких до війни було 500 чоловік. Тобто страшно. Одні собаки там, коти осталися. Ну і безпритульні.
Як справлялися з тим, що бачили?
Розумієте, працюючи 15 років на швидкій, я бачив дуже багато свого часу і там особливо тяжких ДТП, то воно вже на підсознательному уровні це все якось стримуєш себе, знаєш, що це твоя робота і ти повинен її виконувати, бо іначе ніяк. Якщо все це через себе пропускати дуже багато, то ми надовго нас не хватить. Ми психологічне вигорання буде це дуже швидко.
Робота тут і робота там відрізняється. І в деяких моментах ти розумієш, що там в даний момент, можливо, ти там потрібен більше, ніж тут. Що тут ще якось можуть обійтися, ну, своїми силами, то там не кожен, як кажуть, наважиться туди поїхати зараз в даний момент. І я думаю, поїду.